Сигналів тут завжди дуже багато. Напевно, стояв якийсь будиночок. Випала якась така штучка. По кольору дуже схожа на срібло і по сигналу. Кольоровий, бачите, випала монетка. І тут ой, сигнальчик. Мрії. Це, напевно, 2 копієчки. Якась собака прийшла до мене. Так, цю ми знаємо. Ага, це гудзичок. Я думаю, це вже монетка. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні вибрався знову на коп, іду на город. Ось буквально мій будиночок. А вон там город. Там я вже часто копав. Будемо намагатися знайти якісь цікаві монетки. Часу у мене небагато, вже в нас 3:30, тому 1,5 годинки світла і, можливо, ще годинку по темноті. Тим паче сьогодні, ще бачите, пасмурна погода і дуже темно буде. І зараз вже темно, але я вийшов покопати. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Дякую, друзі, за активність на моєму каналі. Запасайтесь смачненьким. Я ось вже прийшов, побачите, який город. І будемо шукати. Не забуваємо допомагати ЗСУ, друзі. І побажайте мені успіхів. Сигналів тут завжди дуже багато. Тут, напевно, стояв якийсь будиночок. Налаштування. CoinDeep 18 кГц, швидкість 2, дискрім 7, чуйка 95. Там зверху щось. Може і монетка 60 вроді би було. <laughs> Друзі, перший же сигнальчик. Погляньте. Не монетка, але це, кажуть, тильничок від ножа. Можливо, середньовіччя. Ну, 17 століття, точніше. Кажуть, середньовіччя, хоча це 17 століття. Отака перша знахідка. Забираємо. Йдемо. Друзі, був сигнальчик 79. Випала якась така штучка. По кольору дуже схоже на срібло і по сигналу. Ну, саме так виглядає срібло зазвичай. Я, звичайно, вдома перевірю. Такий є візеруночок, тут зігнуто. Можливо, від якогось годинника, задня частинка. І по вазі вона така трохи має щось. Якщо це срібло, це крутяк. На один раз пройшовся і вже срібло. Вон там та була срібна штучка, а тут 82. Може, теж якесь срібло. Тут Досить часто срібло і середньовічне. Ні, на жаль, це алюмінька. Середньовічне і імперія, і радянщина попадалась. Тому город досить цікавий. Друзі, був сигнальчик 97, але зашкалювало металом. І звук був чорний, а VDI кольоровий. Бачите, випала монетка. Вже коли викинув, то почало звучати нормально. Ну, дуже багато тут мусора. Що у нас за монетка? Не видно, без водички не скаже. Ну, вже мідь, срібло є. Я тільки прийшов. Давненько тут не був, це у нас копієчка, скоріш за все. Копійка Миколи. Щось геть рік не хоче показуватися. 1906, напевно. Так, 1906. Одна копієчка. Ще більш-менш в стані. Ну, імперія, срібло. <laughs> 17 століття. Уже мені це подобається. Так, 95-96. А я не хотів сюди йти, думав, піду сюдою і в той бік. Оцю частинку ще залишить до фацелії. А погляньте, який тут, ой, сигнальчик. Мрії. 97. Не змінився. Ух, яка шайбень. Це, напевно, 2 копієчки. І онлайн викопав. Давно я їх не знаходив. Дуже давно ці 2 копієчки. Так, візьмемо знову водичку. Ох, монети. Заскучав я за копом. До речі, сьогодні був на марці. Нова виходить від Укрпошти. Залізні люди. Почав цікавитись філателією я. Хожу вже на кожну марку в 23-му році я був. Погляньте, який стан, 2 копієчки. ЄМ. Хто також цікавиться філателією, пишіть в коментарях, буду знати. Буду щось розповідати цікаве. 1818-го. Такі чудові 2 копієчки. Це лайкос, дві монетки імперії. За скільки навіть півгодини не пройшло, за 15 хвилин. Це крутяк. Знову був такий собі сигнальчик. Ви погляньте. 89 вроді би.
Ага, це гудзичок. Я думаю, це вже монетка. Ого, це крутяцький гудзичок. Я вже знаю, що це за гудзик. З гербом. У мене є схожий Київщина. Чи не Київщина, а ну, губернія якась. Так, що це за собачка? Якась собака прийшла до мене. Так, цю ми знаємо. Це Олюн. Знайомтесь. Цю не помню. Може муля. Тут цих собак в селі. Да, собака. Так. Треба подивитися на гудзичка. Так. Погладив вже, все. Вже не залишить мене в спокої. Блін, цей коп дуже класний. Не бачу, що тут написано. Київської, да? Да. Київської. Це, напевно, Київська губернія. Це Георгій Побідоносець, мабуть, чи як він. Тут вушко. Не знаю, ціле, не ціле, воно якесь трохи підзакише. Але сама по собі знахідка крутяцька. Ось так, друзі. Шукаємо далі. Щойно викопав гільзу. Хотів показати вам, наскільки багато тут кераміки. Ось. Ось валяється. Це ні. Кераміка. Теж кераміка, багато. Ось. Всякі шматочки, ось просто. Ну, дуже багато всього різноманітного скла. Ось погляньте, таке скло велике. Ось скільки кераміки. Дуже перспективний город. Ну, ви самі бачите, скільки знахідок за півгодини. Тому ходимо, друзі, і кайфуємо. Так, то 80, то 90, то 96, 78. Уже не мідна <clears throat> монета. Ну, може срібна. Срібна без козирочка. Ось така жбаніна. Ну, не кожного разу ж копати монети. Друзі, випала дуже крута знахідка. Ось погляньте, я їх не часто знаходжу. Хрестик. Трішки зігнутий, але з вушком. Клас.
По періоду не скажу. Ну, точно не Київська Русь, хоча, в принципі, схоже по матеріалу. Тут хрест. Скоріше, що 19-20 століття. Так, треба намочити. Фу, знахідки. Бомба. Ще знайшов радянська гудзичка. Якесь ось таке малесеньке кілечко. Ну, нічого цікавого. Не то, що хрестик. Погляньте. Все чітко видно. А ці черепа, які я ніколи не розумів, на що вони тут. І ззаду ось такий малюночок. Крутецький хрестик, цілесенький. Бомба. Лайкосик, друзі, лайкосик. Коментуйте, як вам така знахідка. Клас. Біжимо далі. Так, у мене знову знахідка. Сигнальчик був 50. Скоріше за все, це монетка радянська. Так. Це у нас 10 копійочок. 51-го. Така монетка в чудовому стані, як бистренько сохне. Не пам'ятаю, чи в мене є 51-го, ну, скоріше всього, що немає, бо щось я його не пригадую. Ось така монетка. Забираємо. Так, в мене знову монетка. Сигнальчик був дуже поганий, ледве пробивався, але 90 б'є. Єсть! Друзі, це вона. Це пол копійки. Я знаходив в дуже поганому стані. А це в класному. Я вже побачив. Так, як її помить. Погляньте. Пол копійки 25-го, напевно. Просто в ідеальнішому стані. Це було на полі, там де всякі добрива. А тут немає такого. Так. Погляньте, який стан. 1925-го. Просто бомбезна знахідка. Ще в такому стані. Задоволений на 1000%. Пол копеечки.
Блін, це просто не коп, а коп мрії. Не знаю, я назву його <clears throat> Город чудес, тому що імперія, гузички, хрестик, срібло, півкопійочки такі чудові. Забираємо. Ось колега по копу прийшов, щоб я його погладив, да? Колега. Лео. <laughs> Ти копатель. Вже потихеньку починає темніть. Знахідок щось трохи менше стало, там було цікавіше ходити. Але нічого. Сигнали є. Город великий. Золото колись знайдемо тут, да? Чи хоча б рубля, якого я вже шукаю і ніяк знайти не можу. 5 копійочок знайшов уже, осталось рубля і 50 копійочок знайти. Так, погляньте, який красивий захід сонця. Уже темніє. Думаю, трошки поки ще не геть темно. Пройдусь з вами. Якщо вам чути, як тут все рипить, скільки тут металу. Кожен сигнальчик треба вислухувати, витягувати. Ну хіба що якщо це не зверху або не шмурдяк. От таких дуже небагато сигнальчиків, які так кричать прямо. Так. Якась жбонь. Тут декілька геродиків разом. Я думаю, тут ще відео 2 чи 3 можна зняти цікавих. Тому чекайте, як буде час. Обов'язково з'явиться відео вже звідси продовження. Багато сигналів іменно звучить. Так, 64. Звучить Кольоровим в один бік, а в інший бік чорним. Алюмінька. І доводиться копати навіть такі досить сумнівні сигнали, якщо там щось цікаво показує VDI, там 90 чи 80. От щось дуже слабеньке. Давайте копнемо. Ну, йде. Таке буває тут досить часто. Ну, можливо, в ямці. Чорт його знає. То вже інший сигнальчик, зараз його викопаємо. Десь зникло. Буде на наступний раз. Так. 70. Де ти? Це у нас гудзичок якийсь був. Собаки прийшли. Не бачу, чи цікавий щось, чи ні. Такий він трохи одломаний, розвалюється. О, вже і погано видно вам. Спишка ще хуже. Ну, гудзичок ніякий. Ну, одним словом, буде що цікаве, тоді вже включусь. Друзі, випала ще одна монета пів копійки. Тільки вже в жахливому стані, подивіться, яка вона кривенька. Рік не видно, можливо, якщо помить її дуже хорошо, тоді буде видно. Ну і тут ззаду теж закисша, вбита. Ну, сам факт. Дві по пів копійки. Одну копійку знайшов.
Ось така цікава монетка. Забираємо. Ще трішечки пройдусь, бо вже темно. Якщо щось попадеться, то вже покажу на огляді. Друзі, ось і закінчився мій коп. Ось всі мої знахідочки. Знайшов ще ось таку пломбочку. Ну, нічого цікавого. Все ви бачили, дві імперії знайшов. Радянська копієчка, дві по пів копієчки. Був ще ось такий маленький гудзичок радянський. Ось такий зачетний хрестик. Так, це в нас срібло. Такий ключик знайшов я. Не показував, ще один гудзичок. Ну і ось цей зачетний гудзичок. Коротше, зачотів багато. Коп вдався. На вулиці вже темнота. Зараз я виключу. Просто вже нічого майже не видно. Ось так. Тому вирішив я йти додому. Дякую, друзі, всім за перегляд. Бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну і, звичайно, до зустрічі на моєму каналі.